Жахливі роки Голодомору залишили невиліковний слід у пам'яті українського народу. На Полтавщині, як і в багатьох інших регіонах, голод забрав життя майже мільйона людей. На Кіровоградщині ця цифра менша. Про те, як виживали під час голоду, що їли і як намагалися зберегти людяність, далі в сюжеті наших кореспондентів.
Віра Лагутіна народилась у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у селі Лучки. Дітей у родині було троє, всі дівчата. Каже, з дитинства відчула всі жахіття Голодомору.
Маму за качан посадили за, на три роки. Батька ж на війні вбито, не прийшов. Нас тройка осталося, три сестрички. Мал-мало менше. Саме старшій було шістнадцять років.
І діти самі знаходили їжу, адже наглянути за ними було нікому. Поруч з селом була олійниця. Туди і бігала маленька Віра просити олії.
У мене такий казаночок полив'яний манесенький був. І я ходила, щоб мені влили олійки, щоб хоч чим-небудь було. Оладочки отак наробимо, на, на жорно на, накрутимо кукурузочки і на плитку, не на, не на сковородку, не в олійку, як зараз, не на жир, а так.
Так дівчатам вдалося вижити і дочекатися мами, яку через три роки випустили. Потім, розповідає Віра, життя почало налагоджуватися. Придбали худобу і почали садити городину, хоча складно було знайти насіння. Односелиця бабусі Віри, бабуся Галина. Жінка народилася у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому. Розповідає, в їхній родині, крім неї, були ще старші брат і сестра. І вони застали голодні роки у тридцятих. Сама ж Галина пам'ятає голодні сорокові.
Страшне було. Вже оце в сорок сьомім та було й траву їмо, і типець, те, і мелемо, і, і муку робимо, та це взагалі. А в тридцять третьому то дуже ж багато вимерло. Лучан, вважається, наших, та й скрізь і родичів, і все. Дуже багато роз... померло.
Пані Галина розповідає, не кожна родина мала худобу, а якщо й мали якесь господарство на подвір'ї, платили податки.
І налоги ще ж були такі. І яйця здай, і якщо корова є, і скільки там налог тих молока винесе. О, і якщо зарізав порося, то там кілограм три-чотири теж здавай. Дуже плохо було, дуже плохо.
Своє дитинство дуже добре пам'ятає. Каже, її родина тримала худобу. Декілька овець і корову, а ще садили городину. То що поїсти вона в дитинстві мала?
Борщ, та якщо десь хтось поїде та купе крупи якоїсь, а як ні, то вже ж картоплина, вже таку картошку сажали. Ну і хто й більше, а хто й менше, ну вже ж виживали.
О, а так, звісно, ото, мо- як молочне, то дивися там, чи верм... та яка там вермишель, свою яку-небудь скотили, а яка вона з- із того, з трави.
Віра Кіптіла народилася в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, теж на Полтавщині. І про Голодомор знає з розповідей рідних. Розповідає, її сім'я не голодувала, бо дідусь вигадував різні способи, як знайти їжу. До всього родина мала корову, проте з розповідей старших Віра знає, хто з односельців не пережив голод.
У їх там, де і хата була, оце не їхня ж тут у Лучках. І по сусідству жили. Ну, тих людей було шестеро діток. О, і не було чого їсти, вони ж поїли отих діток в тридцятих роках, ото в тридцять третьому годі.
Згодом родина переїхала на Сумщину і каже, там не було такого голоду, як на Полтавщині.
Ну, а було ж таке, що казали, що ну це вже аж у тридцять сьомому годі, що вони, вони ж виїхали на тридцять третій, а в тридцять сьомому годі тоді вони отой типець там сукали ж, і разну травичку цей, отож буряки в основному казали, отож сіяли там бурячок чи щось, і ото так же ж і переживали.
Під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років у Лучках загинуло приблизно дві третини селян. Всього ж в регіоні в ці роки голод забрав майже мільйон жителів, пише професор Микола Якименко у передмові до Полтавського обласного тому національної книги пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років. Світлану Проскурову на дослідження теми Голодомору наштовхнула родина. У тридцятих роках її предки мешкали в Новоукраїнському та Бобринецькому районах на Кіровоградщині. Страшні історії Світлані переповів батько.
Рідний брат прабабушки, помираючи, помираючи в, значить, в сараї, отак, він помер, знаєте, дряпаючи стіни глиняні, бо там зерно було в стінах глиняних трохи. Прабабуся ледве не померла, була пухла і з величезних зусиль їй коштувало п'ятеро дітей самій піднімати, бо вона була розкуркулена.
Зі студентами етнологиня їздила в експедиції селами. Там записували розповіді земляків-старожилів.
десять тисяч переселено було з інших, значить, із, десь з Росії, з Білорусі, в, в порожні хати, в порожні українські хати. Ну і моя подружка розповідала, що російська, її російська, значить, гілка рідних, вони приїхали в хату, порожню хату, а потім їм односельці розказували, що от щойно померли люди, що під грушею, і в них не було навіть сил поховати дітей, то там під грушею, боялись під деревом, під якимось похована дитина була.
Точна кількість померлих на Кіровоградщині невідома, каже історик Сергій Мілютін, адже область утворили у тридцять дев'ятому після Голодомору. До того ж, чимало документів не збереглося, або ж їх навмисно знищили. Відомо, що лише в обласному центрі жертвами голоду стали дві з половиною тисячі.
Зокрема, велика смертність спостерігалася на заводі «Червона зірка». І в окремих документах є така інформація, що декілька сотень людей, які працювали на заводі «Червона зірка» за півроку, тисяча дев'ятсот тридцять третього мається на увазі, вони померли від голоду. Проте була також і група привілейованих осіб, це в основному вище чиновництво, от, а також співробітники Де Пе У, співробітники прокуратури, які отримали посилені пайки.
Поіменно померлими від голоду на Кіровоградщині встановили понад сорок тисяч людей. Реальні дані, припускають дослідники, в рази більші. Поіменно померлими від голоду на Кіровоградщині встановили понад сорок тисяч людей. Реальні дані, припускають дослідники, в рази більші. Анна Ружін, Максим Гуміров, Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.